Намаскар. Доброго день, дорогі друзі. Вітаю вас і хочу нагадати, що 17-18 вересня у місті Києві у просторі гідропарку, локація називається Park Site, це в минулому кіносад, буде проходити фестиваль ВедаЛайф 17-18 серпня. Початок фестивалю з 10 години до 20 години кожного дня. І для того, щоб потрапити на цей фестиваль безкоштовно, потрібно туди зайти до 2 години. Після 2 години вхід вже буде платний. І додаток до того, що ВедаЛайф, як ви завжди ви знаєте, дорогі друзі, це дуже чудовий фестиваль духовності, йоги, різних практик і просто загалом багато цікавих людей у одному місці. Це дуже-дуже чудовий фестиваль. Я так довго чекав, не було можливості потрапити на цей фестиваль ці 2,5 роки. Отож, зустрінемося з вами, друзі, на цьому фестивалю, і де я проведу парочку майстер-класів. І один із них у нас буде, перша тема у нас буде, як зберегти або збудувати, для кого їх нема, сімейних стосунків під тяжкі ці часи, нелегкі часи випробування війною. Ще раз, як зберегти або збудувати сімейні відносини у ці нелегкі часи випробування війною. Поговоримо про те, як у цей час підтримувати, розвивати свої стосунки сімейні, або у кого їх немає, як здобути ці стосунки. І як радіти життю. Це головна наша ціль – радіти життю кожен день, де б ми не були, в яких умовах би ми не знаходились, радіти життю. Отож, друзі, кому це цікаво, приходьте на цей фестиваль. Якщо вам не цікаво цей майстер-клас, це теж добре. Дуже багато буде дуже-дуже цікавого. Ви знаєте, хто вже був хоч раз або чув. ВедаЛайф – це дуже гарний фестиваль. Єдинодумці, люди, які займаються саморозвитком, які щасливі, веселі, радісні. Отож, можна зарядитися цим гарним настроєм, особливо цей час, коли нам його так не вистачає. Отож, чекаємо вас 17 і 18 серпня у просторі Parkside на гідропарку у місті Київ з 10 до 20 години. Якщо вам цікава тема мого майстер-класу, друзі, будь ласка, візьміть з собою зошит і ручку. У нас будуть дуже цікаві, важливі практики, які вам дуже допоможуть ще краще, ще більше радіти життю у повсякденному вашому життю. Вау! Чуєте, бачите, я це сказав українською мовою, я аж дивуюся, <clears throat> бо все моє життя, майже більшу частину мого життя я говорив завжди на російській мові. Але ж будемо практикуватися на українській мові. Маю надію, що це не буде суржик, <laughs> як вже буде. Отож, друзі, ще раз всім гарного, гарного вечора, гарного дня. Чекаємо вас у ці вихідні у Парксайд на гідропарку, місто Київ з 10 години. Приходьте, вам дуже це сподобається. Приводіть з собою друзів. А хто на мій майстер-клас прийде, візьміть з собою зошит обов'язково і ручечку. Це вам дуже допоможе провести цей час більш корисно. Намаскар.
А, до речі, <laughs> хто мене не знає, ЯрославМудр Воронцов, Академия отношений Veda Dom и тренинговый центр GreenMindLife. Мы зажигаем звезды и живем на яркой стороне. Я знаю, ты тоже знаешь, ты можешь. Радуйся вместе с нами на фестивале VedaLife. Все, теперь <laughs> намаскар.